Увага! Новина для боржників-ухилянтів, які після вісімнадцятого травня не оновлять свої дані в Т Ц К. Мін'юст заявляє, цитую: "Забирати забороняється тримісячний запас води, їжі, палива або грошей на їх придбання, сільськогосподарський інвентар, домашню худобу, стілець, ліжко, релігійне майно, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, одяг, взуття і також всі дитячі речі, ліки та медичні засоби, призи та держнагороди. На сім'ю повинен бути один комп'ютер, телевізор, холодильник, стіл і шафа." Уважно слухайте. У списку відсутні авто і земля. Тобто авто і землю можуть забрати в разі з приводу житла. Також стягнення на нього можливе, якщо штраф більше ста шістдесяти тисяч гривень. Тобто, якщо у вас доходить штраф звище ста шістдесяти тисяч гривень, у вас забирають і авто, і землю. І також з приводу житла це, ну, це також діє, якщо у вас більше, більше штраф сто шістдесят тисяч гривень. Це заявляє Мін'юст. Такі правила, е, як то кажуть, в нашій найкращій і вільній країні. Е, Як вам е, така новина? Коментуйте, чи раді ви такій новині. Е, Ті, хто, як то кажуть, голосували сімдесят три відсотки, також, будь ласка, скажіть. Подобаються вам такі закони чи не подобаються? Коментуйте, підписуйтесь на канал.